Samsung A32 128 ГБ, ціна 4000. Є легкі потертості такі від чехла, але в принципі не суттєво. Можна накинути чехольчик, і видно, в принципі, не буде нічого. Type-C роз'єм, окремо роз'єм на навушники 3,5, без переходничків не потрібно буде. Ось такий. По стану екранчик у гарному стані, можна додатково поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Повністю чистенький аккаунт, немає ніяких. Про телефон Galaxy A32, підтримка двох сім-карт, 13 Android встановлений. Зараз покажу ще батарейку та батарейку, пам'ять. 4 ГБ оперативна і пам'ять самого телефону 128 ГБ. Так, задня камера працює досить гарненько, показує. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення, також коментуйте і додавайтесь в телеграм-канал, силочка у шапці профілю.